День. Починаємо урок образотворчого мистецтва. Тема нашого заняття – декоративне зображення. Сьогодні ви будете створювати декоративні квіти із кольорового паперу. Дзвоник всім надав наказ до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай недаремно, будьмо уважні та старанні всі, сядьмо рівнесенько на місця свої. А зараз, дітки, давайте побажаємо один одному гарного настрою. Виберіть з цієї квіточки побажання для своїх друзів. А я вам бажаю, щоб настрій у вас сьогодні був пізнавальний, творчий, успішний, ну і веселий. Скажіть, яка пора року в нас зараз? Так, в нас зима. Але незабаром прийде весна. Пригадайте, будь ласка, що відбувається в природі навесні? Хто є вісниками весни? Пташки, правильно. А ще, звичайно, квіти. Квіти – це море барв, відтінків, форм, ніжних ароматів. Але вони дуже швидко в'януть. А так хочеться, щоб квіти завжди милували наше око своєю красою, приносили нам радість. Для того, щоб зупинити цю чудову мить, здавна люди їх малюють, створюють власноруч з різних матеріалів, тканини, паперу і навіть пластикових пляшок. А які квіти полюбляєте ви? Як виглядають ваші улюблені квіти? Розкажіть, яку форму вони мають, якого кольору? Сьогодні ми опинимося на чарівній квітучій галявині, яку створимо власноруч. А чи знаєте ви, що таке Червона книга України? Які квіти занесені до неї?
Давайте про це дізнаємось. Червона книга України – анотований та ілюстрований перелік рідкісних видів та підвидів рослин та тварин, що знаходяться під загрозою зникнення на території України і підлягають охороні. Пам'ятайте, що квіти, які занесені до Червоної книги України, зривати заборонено. Отже, ними можна лише із задоволенням милуватися. Погляньте, будь ласка. Перед вами горицвіт весняний, сон великий. Пам'ятайте, якщо ви побачите ці квіти, ні в якому разі їх зривати не можна. Нарцис тонколистий, шафран гейфелів або шафран карпатський, конвалія, підсніжник звичайний. Художники можуть малювати квіти такими, якими вони є у природі, а можуть також зображувати їх спрощено, тобто декоративно. Ось подивіться, як звичайні квіти перетворюються на декоративні. Чи схожа форма декоративної квітки на форму справжньої квітки на світлині? Чи доцільно перераховувати пелюстки на справжній квітці, щоб зобразити її декоративно? Ну, звичайно ж, ні. Як зображені декоративні квіти збоку чи зверху? Тобто у тому ж ракурсі, що й на фото. Чи є на декоративних квітах переходи кольору, різні відтінки, як на реальних квітах? Порівняйте. Чи відображено на декоративних квітах сонячне освітлення? Визначте, на якій із картин тюльпани зображені декоративно.
Звичайно, це праворуч. Так як ми будемо сьогодні працювати із папером, ножицями, клеєм, то нам треба повторити правила користування ножицями. І так, ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край стола або парти. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Клей. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. І так, зараз подивіться, як ви будете сьогодні створювати декоративну квітку. Приготуйте спочатку всі матеріали. З паперу треба зробити квадрат. Слідкуйте уважно.
Ось така чудова композиція у вас має вийти. А тепер розгляньте послідовність створення декоративної квітки.
Щоб швидко отримати бажаний результат, ви можете скористатися технікою витинанки. Складаємо папір багато разів, уздовж смужки вирізаємо листочки, і у нас виходить красива квіточка. Я буду чекати на ваші роботи, а також разом з друзями ви можете зустрітися і створити декоративну композицію «Квіткова галявина», де будуть наклеєні готові квіти, зроблені вами, але всі вони будуть різні, різного кольору і різної форми. І буде дуже красива галявина. І ще вам завдання таке. Поцікавтеся, які квіти нашої місцевості увійшли до Червоної книги України. Оцініть свою роботу, чи отримали ви задоволення від роботи, чи ні. На сьогодні все. До побачення!